Для нарізки м'яса для борщу або супу у виробничу лінію було інтегровано промислову високопродуктивну шпигорізку з транспортером. Вона призначена для механічного нарізання м'яса та м'ясних продуктів у трьох площинах, що дозволяє отримати нарізані вироби різної форми, кубики або бруски із заданими розмірами. Далі, за допомогою транспортера, нарізане варене м'ясо подається в додаткове обладнання, де відбувається процес змішування всіх інгредієнтів та подальший розлив готової продукції у пакети. Якщо вам потрібно автоматизувати виробництво, зателефонуйте нам або залиште заявку. Наша команда спеціалістів із задоволенням допоможе вам з підбором, продажем та налаштуванням промислового харчового обладнання від комплексних ліній до окремих модульних рішень.